Усім привіт! Перед вами сукня, яка вже дов'язана. Тут лишилося лише спустити петлі і випрати її. І от перед тим, як спускати петлі, я вирішила прийти до вас і показати, що в мене тут і як. Отже, ось я в'язала, отут, де в мене йде одна лицьова, це в мене будуть спущені петлі. Далі, що я зробила? Оці петлі, які я планую спускати, перезняла на спицю додаткову. Я вирішила одразу петлі не спускати, тому що я намагалась максимально вив'язати пряжу, і за допомогою вагів я розраховувала, скільки мені потрібно лишити пряжі на оці три останні ряди, які будуть після спущених петель. І от якби, наприклад, мій розрахунок виявився невірний і мені б не вистачило пряжі, то мені потрібно було би розпустити і розпустити ще один ряд от до того місця, де я планувала знімати петлі. От тому я вирішила одразу їх не спускати, а поки лишити на додатковій спиці. Отже, значить, я зняла ці петлі, які будуть спускатися, на додаткову спицю. Далі пров'язала ще один ряд, в якому на місці цих петель зробила накид. Потім ще пров'язала один ряд, в якому накиди пров'язувала за малюнком і пров'язувала їх так, щоб вони були, щоб петлі були не схрещені. Тому що якщо пров'язати схрещеними, то тут буде туго і буде негарно. І далі зробила закриття. Закриття робила також досить вільно, з тої ж самої причини, для того, щоб коли я спущу петлю, отут полотно розійдеться і щоб йому була можливість розійтися. Тому що перед тим, як в'язати сукню, я в'язала зразок, і от на зразку я закриття зробила більш щільно, ніж вже в готовій сукні. І коли я спустила петлю, то вийшло так, що полотно хоче розкритися, а от закриття саме йому не давало, отут воно стягувалося. Тому вже при в'язанні сукні я це врахувала. Отже, от така от ситуація. Зараз будемо спускати петлі. Спиці це, звісно, не ті спиці, якими я в'язала, це я просто взяла, які в мене були, не потрібні для того, щоб зняти на них петлі. Отже, починаємо зараз. Давайте я не буду одразу всі спускати, почнемо от з кількох. От мої петлі, починаємо знімати. Ось так це виглядає. І от дивіться, бачите, в принципі, нормально, нічого не стягує тут. Тобто я нормально зробила закриття, от, бо на зразку було отак от. Ну, закриття, і от це полотно не, не могло розійтися, хоч і хотіло. От.
Цю сукню я в'язала з метою вив'язати залишки, але, як завжди, щоб вив'язати залишки, потрібно ще купити нові залишки. Ну, цю історію я вам пізніше розкажу. От. І отак от ми спускаємо петлі. Ось що виходить в результаті. І от ще в мене тут чергується така висока доріжка із спущених петель із більш такою короткою. Зараз покажу вам. Ось так це буде виглядати. Далі продовжу розпускати петлі і повернусь до вас, коли сукня вже буде випрана.